Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, в магазинах «Аврора» починаються новенькі акції. Буду робити огляд на акції, які є, ті, що не робила в першій частині. Почну зараз з ліквідації і потім покажу вже все там і від комах, і туалетний папір, і папір, і необхідні дрібнички для дому. Почнемо з ліквідації. Класичний зелений чай Ріц Бартон. Так, це в пакетиках сорок п'ять грам, двадцять пакетиків, дивіться, дев'ять гривень. Ну це прям треба брати за дев'ять гривень зелений чай. Далі ще стоїть ось отут піч спиртова. Так, етанол дев'яносто шість відсотків. Зараз глянемо, вона коштує дев'ять чи двадцять дев'ять гривень. Так, візьмемо ось цю піч. Отак, отакі цифри. А, цифри тут багато, треба перевірити. Може по дві, а може і по дев'ять, воно по-різному. Зараз оце все візьму і ва-, буду казати вам ціни. Цих товарів з ліквідації так зручніше. дві гривні сімка коштує. Далі вісімка на торт, свічка мається на увазі дві гривні. О, тут більший асортимент. Оце мені сподобалась ця ложка друшлак. Так, вона також на ліквідації. Дивіться, двадцять дев'ять гривень. Ого, замість шістдесят дев'ять велика знижка, получається сорок гривень економія. А гляньте, яка вона велика за двадцять дев'ять гривень. Кому треба, ну, дійсно гарна знижка. Далі ось такі, таке приладдя силіконове по двадцять дев'ять замість сорок дев'ять. Причому кольори. Так, далі у нас піч спиртова з комфоркою за двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. І ще ось така позиція там була. Це називається лизун. Лизун, ну, для дітей така як іграшка. двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять іграшка лизун. І ось така чашка за двадцять дев'ять гривень керамічна, Валерій Пласт зі знижкою, виходить. Так вона коштувала сорок чотири. Да. Ну, тільки в білому кольорі є, величенька, на триста сорок п'ять мілілітрів. На ліквідації ще навушники є по п'ятдесят дев'ять гривень. Внизу стоїть косметичка за сто дев'ятнадцять гривень, ось така дитяча. До речі, в упаковочці гарно запакована, як на подарунок можна. Так, косметичка. Дитяча іграшкова пластикова з декором за сто дев'ятнадцять гривень. Знижка на неї двадцять відсотків. Так, далі машина. Пе-, пе-, перевертиш іграшкова, ну так от написано, перевертиш іграшкова, вісімдесят чотири гривні в асортименті. Тут знижка п'ятнадцять відсотків. А це у нас іграшка сортер, дитяча пластикова, Jeep Go, будиночок ось такий, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Так, далі ліхтар, ой, кемпінг, акумуляторний з регулюванням, ну намальовано дуже гарно, сто дев'яносто дев'ять гривень, ліхтар кемп-, кемпінговий, акумуляторний, показую з усіх сторін, може тут якісь характеристики зрозумілі. Так, да, і він заряджається від ю ес бі, Д- замість двісті сорок дев'ять. Тут смарт-лампа настільна ю ес бі, отак от вона виглядає кільцем з ю ес бі-проводом. Home Decor Light, е, дистанційне управління до неї йде, до цієї смарт-лампи, нічого собі. Так, ага, з дистанційним управлінням за чотириста гривень, сто гривень знижка получається. Так, смарт-лампа настільна ю ес бі з дистанційним, да, управлінням, класно. Далі годинник настільний за сто сімдесят сім гривень. Що тут за годинник? Намальовано Clock. От він тут і не намальований. Ну, ніхто не відкрив, сорок три відсотки знижки. Написано годинник настільний три де. Ось так кріпиться. Ага, тут все от намальовано, від, е, як це відкрити, все написано. Ось такої форми він як квадрат, трішки тільки нерівний, да? Ну, такий більш плаский. Ну, ось, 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 ось намальовано, мабуть. Ну, така от форма, як оця коробка. сто сімдесят сім замість триста сорок дев'ять, але дуже на нього величезна знижка. Дивіться, сорок дев'ять відсотків. Тут по дев'яносто дев'ять, гель для душу, Б'янка, тосканський виноград за цілий кілограм написано дев'яносто дев'ять гривень. За кілограм тосканського винограду, гель для душу дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять. Тут ось оце French Charm, е, є скраб пілінг вісімдесят вісім гривень двісті шістдесят мілілітрів. І гель для душу також парфумований сімдесят чотири гривні за двісті шістдесят мілілітрів. Маска для волосся від Доктор Сан триста мілілітрів сімдесят сім гривень. Шампунь для волосся Пуся, вона називається Пуся Кропива, двадцять дев'ять гривень за літр. І також Фортес шампунь по дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Фріскас для котів корм з першого по тридцять перше липня до кінця липня сто дев'яносто дев'ять гривень, півтора кілограма. Тут двісті сорок дев'ять гривень. Получається за вісімсот грам Ван Пуріна, також для котів. І оці серветки великі я показувала в першому випуску, сто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять від Purfix. Гляньте, які вони величезні, це для прибирання серветки, дуже важкі, вони великого розміру. А, тут розмір нама-, написаний, дивіться, big size двісті двадцять на двісті. Ого, ну велика дійсно, да, серветка за сто дев'ять гривень, сто штук волоки, вологих серветок для прибирання. Серветка кухонна п'ятнадцять гривень, вона така гарненька. Так, от, е, серветка п'ятнадцять гривень, замість двадцять два тридцять два відсотки знижка. Ємність, ой, яка цікава. Ємність харчова пластикова двохстороння. Ось така ємність. А, тут намальовано. З однієї сторони ти можеш покласти м'ясо, з другої огірки. А, ти поклав огірки. Тю, зрозуміла, бачите, там си-, сито. Поклав огірочки і водичка туди стекла. Ну, збігла туди вода. О, получається, це зручно для якихось. Ага, потім перевернув, вилив.
І все, і в тебе огірки готові, коротше. сто тридцять дев'ять гривень, ємність харчова, пластикова двохстороння, зі знижкою вісімнадцять відсотків. Дошку для закусок я показувала сто шістдесят дев'ять гривень з кришкою. І ось таку кастрюлю для випікання керамічну також показувала триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, оці кришки добрі традиції, це акції ще почалися в червні, так вони продовжуються, двадцять штук кришок тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят штук кришок ес ка о вісімдесят два за сімдесят чотири гривні безкольорові. п'ятдесят дев'ять гривень ємність ось така для сипучих, з чотирьох сторін вона закривається, вона йде на літр триста, в такому димчатому кольорі приємному, п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілочки, от гляньте, які у них є, по дев'ять гривень, вони пластикові, але дуже мило виглядають. І на них аж сорок відсотків знижка, замість п'ятнадцяти. Така тарілочка дев'ять гривень, а кришки добрі традиції ес ка о вісімдесят два народний орнамент за вісімдесят вісім гривень п'ятдесят штук. Дуже цікавий відділ, зараз це актуально. Спрей від комарів, антимоскіт, сто мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Спрей від комарів для нанесення на шкіру п'ятдесят п'ять гривень. Потім якийсь від комарів антимоскіт за сорок дев'ять гривень. Зараз ми пі-, перевіримо, в чому там різниця, чому один сорок дев'ять, як воно тут напише. з-, <clears throat> Так, отакий сорок дев'ять від комарів антимоскіт для нанесення на шкіру. А такий екстрім. Є екстрім, екстрім д-, дорожчий, п'ятдесят п'ять гривень. Може, це якийсь більш ефективний, <laughs> я не знаю. Ну, різно, бачите ціну. Також від Мамо. Спрей від комарів Мамо, тут сто мілілітрів. Від комарів нуль спирту на три години. Захист для шкіри та одягу тридцять дві гривні, дивіться. І ось такий Мамо, цей дорожчий, сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів від усіх кровососних комах та кліщів. Також нуль спирту і вища ефективність на тридцять п'ять відсотків, сорок дев'ять гривень. Знову з сьомого по тринадцяте ціни у відпустку називається. Аерозоль від комах Грім шістдесят дев'ять гривень за сто мілілітрів саме в аерозолі, замість вісімдесят чотири. Так, зроблено в Україні. Тут, е, знижка невелика на цей діхлофос, це дуже велика упаковка, така важка, за шістсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих. Знову цей антимоскіт, тільки вже в спреї і велик-, більшого формату, плюс двадцять безкоштовно. Получається, що сто двадцять, я так розумію, тут спрей для нанесення на шкіру, аерозоль від комах вісімдесят чотири гривні. Хватає аж до восьми годин. Далі аерозоль від комах та кліщів, антимоскіт Max Defense, так, ступінь захисту п'ять, від усіх кровососних комах сто двадцять п'ять гривень. Спіралі від комарів, антимоскіт. Так, ось така антимоскіт.
До вісімдесяти годин захисту. Захист від комарів, мух і мошок. тридцять чотири гривні. Ціна зі знижкою. Далі, друга позиція – це у нас грім від комарів. Спіраль ось така грім від москіт. Також десять в наборі. Діє до десяти годин, двадцять дві гривні, замість двадцять сім, тут двадцять дві гривні ціна. Також спіраль від Некусайка, десять штук, десять спіралів від літаючих комах, тридцять чотири гривні, двадцять три відсотки знижка. Рідина від комарів достатньо на сорок п'ять ночів, також від Грім, зроблена в Україні до триста шістдесяти годин. Тут тридцять мілілітрів в цій упаковочці, двадцять дев'ять ціна замість сорок п'ять гривень. І електрофумігатор, знову таки від Грім, тут плюс рідина на тридцять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Получається, ось ця рідина тут із цим електрофумігатором, все разом за шістдесят дев'ять гривень. Далі набір від комарів, антимоскіт, сорок п'ять ночів, фумігатор плюс, оце він, плюс рідина. Ну, теж той же принцип, на сорок п'ять ночів достатньо, сімдесят сім гривень, дорожче, ніж оцей грім. Засіб репелент від молі, антимоль, кедр. Кедр сімнадцять гривень і антимоль, просто антиміль, також чотирнадцять і шість грам, якісь два види по сімнадцять гривень. А ось тут лаванда за двадцять дев'ять гривень, дві штучки в упаковці. Оце він підвіс. Ось оці такі кругленькі по сімнадцять, а отакий підвіс лаванда. Зараз дістану. Ну, не буду діставати, ви зрозуміли. Там дві підвісочки за двадцять дев'ять гривень. Така подушка декоративна. Гляньте, які кольори приємні. Покажу з усіх сторін. А, вона як пончик, да, наче? А як макаронс. двісті сімдесят сім гривень замість чотириста сорок дев'ять. Це по тринадцяте на неї діє акція. І також ось така подушка з лимончиками декоративна за сто сорок сім гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Так, і акції у відділі туалетний папір, рушники. Отакі рушник, рушники паперові без складання. Кохавинка сірі, сто п'ятдесят листів. Ось оця упаковочка, ціна двадцять дві гривні замість двадцять сім. Далі ось такі рушники паперові. Ой, не буду їх діставати, так вони, знаєте, ну, так складені. Так, вони без складання, одношарові, колір зелений, двісті тридцять на двісті п'ятдесят, ціна двадцять сім гривень. Сілпак, туалетний папір, чотири рулони, двохшаровий за тридцять дев'ять гривень. Сілпак Делюкс, чотири рулони, трьохшаровий за дев'яносто вісім гривень. Українська мальва, туалетний папір, така велика упаковка, двадцять дев'ять відсотків знижка на цьому тижні, сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Далі крижопель, туалетний папір, Крижопель шість гривень. Знижка на цьому тижні. Далі серветочки паперові, ось такий travel box, от вона такого розміру невеликого, зручного, дев'ятнадцять гривень, двохшарові, тут їх шість, ой, сто штук двохшарових рушнич, оцих серветочок за дев'ятнадцять гривень. І українська мальва також, крижопель по шість, і українська мальва також по шість гривень замість сім. Делюкс, екола, набір паперу туалетного, трьохшаровий, чотири рулони, п'ятдесят дев'ять гривень. І рушник, ось оцей Софії, паперовий, два шари, сто двадцять відривів. Так, за тридцять чотири гривні тридцять один відсоток знижки. Серветки дитячі від Софії, вологі, сто тридцять дві штуки, йдуть з клапаном, двадцять дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Це оце на цих поличках хапай або розберуть. Готуємось до школи з сьомого по тринадцяте, дуже багато знижок на ці зошити. Зошит шкільний, вісімнадцять аркушів, чотири гривні. Шкільний лінійка, е, мікс дванадцять аркушів, п'ять п'ятдесят. Зошит шкільний лі-, лінійка двадцять чотири аркуша, чотири п'ятдесят. Зошит шкільний клітинка Family Line одинадцять гривень, є по три п'ятдесят шкільний клітинка, лінійка, отакі звичайні по дванадцять аркушів, по три п'ятдесят, по дев'ять гривень двадцять чотири аркуша лінійка, клітинка, п'ятнадцять сорок вісім аркушів, отакі більш великі. І далі вже є і по п'ятнадцять, і по тринадцять, і по двадцять два. Наприклад, такий блокнот А п'ять прошитий, двадцять дві гривні за тридцять два аркуша. Так, це, мабуть, не він. Ось подивимось, де тут тридцять два аркуша. Може, ось такий блокнот на тридцять два аркуша йде. Так, оцей він і є, мені здається, так. Так, оцей двадцять дві гривні замість тридцять чотири, все вірно. На тридцять два аркуша. І по дев'ять гривень блокнот «Магніт». Блокнот «Магніт». Ух ти, як цікаво. Блокнот «Магніт», дев'ять гривень, тридцять аркушів. Який з них? Оці магнітики, мені здається. А може, я і не права. Зараз глянемо, тридцять шість відсотків знижка. Можна на холодильник? Так, ні. Цей одинадцять, це не він. Може, такий магніт? А де ж магніт? дванадцять. Це красивий, гляньте, як зроблено, як то раніше було. Переливався, ці всі без акції. А це що, блокнот магніт? А, зрозуміла. Ну, так як писати якісь нотатки на холодильник, прицепив оцим магнітом. Бачите, дев'ять гривень, тридцять аркушів отут записувати якісь завдання собі на день. І вони є в різних, з різними малюночками. тридцять вісім відсотків знижка. Ось такий набір олівців карбонових для ескізів шість штук за ціною п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім гривень. Оце оці акції ціни у відпустці називаються. Іграшка ось така кубік. Причому тут такий великий вибір в цій Аврорі різноманітних за дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять акція, тридцять чотири відсотки знижка.
Тут відділ для малюків. Іграшка дитяча заводна рибалка з магнітами за тридцять дев'ять гривень. Далі ложка з малюнком меламін. Так, перевіряю при вас ціну. Коштує п'ять гривень. Ложка дитяча меламін з малюнком в асортименті п'ять гривень замість дванадцяти. І також на оцю ложечку знижка діє. Так, ось ця двадцять дев'ять замість тридцять чотири. Це ложечка дитяча силіконова саме. Ну, вони тут всі разом лежать. Далі ще акція Ніблер для прикорму з силіконовою насадкою. Ось дивіться, як він виглядає. тридцять дев'ять замість п'ятдесят п'ять гривень. Також га-, акція гарна, тридцять сім відсотків на цю штору москітну, сто на двісті десять, на магнітах з малюнками. Ціна сімдесят п'ять гривень. Дивіться, вони є в таких кольорах, яких хочеш. Блакитні, рожеві, бежеві, сто на двісті десять. Так, всі одного розміру. Перешкода проник-, перешкоджає прониканню комах, не паруючи природну циркуляцію по-, повітря. Так, і пух навіть зате-, затримує, і дрібне сміття по сімдесят п'ять гривень. Також на цій поличці є акція на граблі, такі садові, бачите, двохсторонні, шістдесят чотири гривні замість сімдесят чотири. І, і далі йдуть знижки, як садове таке приладдя, двадцять сім гривень пулівізатор на нуль п'ять тут, в різних кольорах там. А це вазон для квітів у виді мавпочки ось такої, зроблений із порцеляни, до речі, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А це вазон для квітів, гном. Ось дивіться, ось в нього там вазон, посадили туди птаха, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі ось такий птах. Птах для саду, фігура садова, такий страшненький, чотириста сорок дев'ять гривень ціна. І тут у нас, дивіться, вазони для квітів у формі чобітка. Вони є, е, з цими жабами різними, є з у-, уліткою, равликом. Ось це жаба окрема. А то такі ось прям, от бачите, ось ці чобітки, вони за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Це вазони. Для поличка, де оцей сезон, сезон крути овочі, є ось така, е, це у нас гриль такий класний. От такий гриль, він вісімнадцять на п'ятнадцять на п'ятнадцять, барбекю, мангал, гриль. Так, коштує він двісті сорок дев'ять гривень, гриль портативний міні з решіткою. Зараз на нього знижка двадцять дев'ять відсотків. Також з сьомого по, так, акуратно поставлю, з сьомого по тринадцяте фартух, такий з лимончиками фартух, сто дев'ять гривень зі знижкою коштує. Фартух кухонний, квітучі лимони. Так, матеріал п-, поліестер, сто відсотків, ну не написаний розмір. А, ні, написаний шістдесят на вісімдесят, дивіться, написано. І також знижка отакі вологі дитячі серветки. О, класно, сто десять штук.
За двадцять дві гривні з клапаном, сорок чотири відсотки знижка на них. Тут ще такий гриль портативний, слухайте, цих грилів уже, о, цей тридцять три на сорок три, такий кругленький, також з цією рі-, решіткою. тридцять три в діаметрі, сорок три висоту. Він іде на ніжках, збирається. От як намальований, сподіваюсь, зрозуміло, зі знижкою триста сорок дев'ять. А на вентилятор для розпалювання багаття ручний, ось такий за вісімдесят вісім гривень. Знижка одинадцять відсотків, невеличка. І тут двадцять відсотків знижка. Це у нас стартер для розпалювання вугілля. Ось так він виглядає, сто дев'яносто дев'ять гривень. Яскраве туристичне крісло, воно так видно, як воно складається. Слухайте, міцне, гарно зроблене. Знижка на нього сто гривень, виходить, вісімсот дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Крісло туристичне, складне зі спинкою. Відходжу, показую, як виглядає. В касових зонах у них стоять запальнички, є навіть по дванадцять гривень, по двадцять чотири, по тридцять дев'ять. Ось така, як по тридцять дев'ять, зараз на неї знижка двадцять шість відсотків, з-, е, двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Дивіться, кольорів дуже багато, це на предкасових зонах. А от тут знижка саме на оцей аромо-, аромадифузор з чорної смородини. сорок один відсоток знижки, дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Причому ці аромат для дому, бренд називається Єлате, персикове морозиво і зелений чай, вони по сто шістдесят дев'ять, і тільки чорна смородина з такою великою знижкою, сорок один відсоток. Коробка за двісті дев'яносто дев'ять гірлянди. Бачите, вони прямо тут намальовані в розгорнутому виді, як виглядають. Ось такі десять штук різнокольорових, двісті сімдесят са-, сантиметрів, соляр лед, десять цих ламп за двісті дев'яносто дев'ять гривень по акції. А які ж тоді йдуть за двісті сімдесят дев'ять гривень? А, зараз іще одні перевірю. Оці двісті дев'яносто дев'ять, вони раб-, працюють на сонячних батарейках. А ось іще такі є гірлянди. Бачите, вони якось, е, відрізняються. Мені здається, ось оці гірлянди дешевші. Так, гірлянди вуличні на сонячних батарейках. Так, і ці двісті сімдесят дев'ять, так, Гарден, двісті сімдесят сантиметрів, десять штук, двісті на тридцять, так, все зрозуміло, лед працює на сонячній батарейці. О, цікава позиція, до речі. На цьому я свій огляд з Аврора буду закінчувати. Акцій дійсно дуже багато. От у них написано понад тисячу товарів, да, ці знижки у відпустку, дуже багато акцій. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!